Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Олександр Кущ, я лікар спортивної медицини, лікар-дієтолог і зовнішній експерт компанії Oriflame. Сьогодні річ піде про харчування дітей та підлітків. Це дуже складне питання, тому що діти та підлітки – це дуже вибаглива аудиторія, і на додаток в підлітковому віці дуже часто підвищується кількість фастфуду в раціоні. І це завдає клопоту дорослим, тому що дуже важко скоригувати раціон дитини таким чином, щоб він був повністю збалансований по кількості вітамінів та мікроелементів. Потреби дитячого організму вони зростають, і е, організму потрібні вітаміни, мікроелементи, наприклад, кальцій, фосфор та е, вітамін Д потрібен для росту кісток, йод потрібен для росту мозку та щитоподібної залози, залізо потрібно для синтезу елементів крові, е, цинк потрібен для формування гарної імунної системи. Тобто саме в цей час ми, дорослі, повинні підтримати розвиток дитини і становлення її організму. У мене в руках продукт Wellosophy мультивітаміни і мінерали для дітей, і це тридцять таблеток, таких от е, дуже симпатичних ведмедиків. Це жувальні таблетки, і тому нема ризику при ковтанні для дітей. І це можливість отримати е, добову порцію вітамінів і мікроелементів. І ми маємо е, тринадцять вітамінів, дев'ять мікроелементів, е, підвищений вміст заліза і йоду. І вживаючи ці вітаміни, ваша дитина отримає шалений розвиток мозку, е, розвиток кісток, суглобів, гарну імунну систему, ну і загальне благополучне становлення її організму. Якщо у вас є діти, я як експерт вам раджу внести ці вітаміни в раціон вашої дитини, і я впевнений, що це буде гарантією гарного благополучного розвитку вашої дитини.